Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. У офіційного виробника вилучено лінію для виготовлення сигарет. Компанію пов'язують із відомим підсанкційним одеським контрабандистом. Під час обшуків співробітники БЕБ вилучили лінію для виробництва тютюнових виробів, на якій незаконно виготовляли сигарети. Раніше детективи БЕБ встановили, що товариство «Ліцензіат» спільно з підконтрольними компаніями нелегально виробляє та продає сигарети з підробленими марками акцизного податку. Досудове розслідування триває. Ухилення від сплати акцизного податку на суму близько триста двадцять чотири мільйони гривень. Слідство встановило, що посадові особи підприємства налагодили незаконне виробництво технічного спирту під виглядом універсального органічного розчинника, який не входить до акцизної групи товарів. Товариство продавало виробникам пального та А З С біоетанол під виглядом розчинника без сплати акцизного податку. А З С змішували хімічну продукцію з пальним для збільшення його об'єму. Такі дії, за попередніми оцінками, призвели до ухилення компанією від сплати акцизного податку орієнтовно на суму триста двадцять чотири мільйони гривень. За результатами проведених обшуків вилучено понад сто тридцять тисяч літрів біоетанолу та тридцять вісім тисяч літрів розчинника орієнтовною вартістю понад шість і сім мільйонів гривень. Окрім того, детективи БЕБ вилучили готівку, долари, євро та гривню в еквіваленті понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Підозри керівникам оборонного підприємства та компанії-підрядника. Екс-керівнику державного підприємства оборонного комплексу на Миколаївщині та директору фірми-підрядника повідомлено про підозру у заволодінні коштами на суму понад два мільйони гривень. Обох підозрюваних заарештовано. Слідством встановлено, що держпідприємство та компанія-підрядник уклали договір про надання послуг з модернізації стендів для авіаційної техніки. Надалі були підписані документи, згідно з якими модернізація вважалася виконаною. Однак у результаті проведених слідчих дій було встановлено, що частина робіт не проводилася, обладнання не встановлювалося. У такий спосіб державному підприємству було завдано понад два мільйони гривень матеріальних збитків. Підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою застави. На Волині викрито цех з виробництва фальсифікованої побутової хімії. Засоби для прання нелегально виготовляли у складському приміщенні. На готову продукцію клеїли етикетки із назвами відомих іноземних брендів. Під виглядом оригіналу підроблений товар продавали по всій території України. Під час обшуків вилучено близько сімнадцяти тонн готової продукції, обладнання та сировину для виготовлення пральних засобів.
пакувальну тару та етикетки відомих торговельних марок. Орієнтовна вартість вилученого становить один мільйон гривень. Досудове розслідування триває. Досудове розслідування за підробку водійських посвідчень завершено. Раніше було встановлено, що житель Чернівецької області продавав пенсійні та водійські посвідчення. Нелегальну схему організував колишній працівник міліції зі спільником. Чоловік знаходив клієнтів через перевірених осіб. Оплату приймав особисто готівкою. Вартість підробок коливалась від ста п'ятдесяти до двохсот євро. Особливий попит мали фальшивки, що нібито видавались підрозділами системи ем ве ес. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили майже двадцять тисяч доларів та чотири тисячі євро. Також підроблені посвідчення та інші документи, що мають ознаки підробки. Чоловіку оголошено про підозру, обвинувальний акт скеровано до суду. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!